Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про те, як швидко спрогресувати. Я розкажу декілька ключових моментів, які допомагають мені швидко прогресувати в житті. Розкажу, як я спрогресував в фінансовому плані, що мені дало цей буст, якими техніками я користуюся, щоб досягати швидше поставлених задач. Тому я рекомендую поставити підписку на канал, дзвіночок. Будь-який коментар буде доречний, тому що це допомагає розвитку мого каналу. Дякую вам за це. Не затягую. Поїхали. Перш за все, я хочу розказати вам за ключову річ, яку багато людей не розуміють. Якщо ти хочеш досягнути швидко результату, на вихідних ти повинен працювати, а не бухати. Як би це смішно не звучало, але більшість людей свої вихідні проводять максимально нераціонально. Рекомендую вам подивитись відео про мій шлях. Я рекомендую вам його подивитись, щоб ви зрозуміли, ким я являюся і які труднощі я проходив. Ось, основна задача переді мною, яка стояла, коли я працював в ресторанній сфері, я дуже хотів потрапити в IT-сферу. Я дуже хотів змінити напрямок свого життя, тому що я не хотів працювати офіціантом, барменом все життя, розумієте? І на той момент я вже вчився там, англійську вчив паралельно, да? І я зрозумів, якщо я хочу дійти до результату, я повинен вчитися на вихідних. На вихідних я повинен розвиватися, тому що на роботі часу розвиватись нема. На роботі треба працювати. Робота для того, щоб працювати, да? А ти не зможеш там сильно розвиватись на роботі. Тому я зрозумів, що це єдиний шлях для того, щоб реалізувати себе і прокачати. Щоб ви розуміли, а якщо в тебе є доступ до інтернету, якщо в тебе є вода, тепло і, в принципі, їжа – це все, що тобі потрібно для досягнення результату в тому житті. Абсолютно. Тому що як я за 2,5 роки себе прокачав, мені деколи, дивлячись на цей шлях, я розумію, ну я красавчик. Ну, типу, це не тому, що я себе хвалю, та просто я розумію, що дофігіще роботи зроблено, що дуже багато роботи зроблено, і ти не спускаєш темп, ти стараєшся. От я так вам скажу, від моменту, коли я почав вчитись в ті сферу, до моменту, коли я потрапив в неї, пройшло орієнтовно 7-8 місяців. Я вчився сам за допомогою своїх товаришів, які працювали в IT-сфері. Та? І коли я потрапив в IT-сферу, з моменту потрапляння в IT-сферу до моменту зараз я збільшив свій дохід більше, ніж десь 15 разів в середньому. Тобто ти реально дуже апнувся, але тільки через те, що за 2,5 роки, перші півтора року я кожні вихідні вчився. Кожні вихідні, кожні вихідні. Це були 1,5, 2, 3, 4 години в день. Але я ні одні вихідні не пропустив. У мене був розписаний план, що я маю вчити, і я вчив. Розумієте? От люди не хочуть напрягатись на вихідних. Просто вони втрачають оцей момент за постійність зусиль. Постійність зусиль, коли ти перекладаєш в якійсь сфері, на довгій дистанції, воно дає шалений результат просто. Шалений результат. І от за рік часу, коли я провчився, я дуже швидко Виріс по зарплаті, і я зрозумів, що це реально, коли ти прикладаєш зусилля. Я сам собі дуже сумнівався, я не знав, чи в мене вийде, але дивлячись зараз на цей весь шлях, я розумію, скільки роботи було прикладено. Ну і ще трошки договорю, що от пройшло 2,5 роки, і я прикладав зусилля впродовж тих 2,5 років, і в мене вийшло реалізувати як в фінансовому плані себе, ще не до кінця, ще є дуже багато цілей, які хочеться реалізовувати, але тим не менш, вже себе доволі комфортно почуваєш. І навіть вийшло запустити минулого року своїм партнером курс по тестуванню програмного забезпечення, щоб люди вчилися в IT-сферу. І я розказав там, припустимо, скільки зусиль приходиться прикладати для того, щоб реалізувати те, що ти так хочеш. Да? Просто суть в наступному, коли людина розуміє, що вона прикладає зусилля і просто вірить, просто віриш. Треба вірити в те, що в тебе вийде. Я не знав, чи в мене вийде, але я вірив. Тобто ти віриш, знаєте, як оця дитяча віра. Ти не впевнений, в тебе страх, ти сумніваєшся в собі на кожному кроці. Але ти віриш. Ти віриш, що в тебе може вийти, розумієте? І це дуже ключова річ, підкріпляючи вірою, підкріпляючи афірмаціями, це дуже допомагає тобі досягнути того результату. Тобто це є перший момент, постійність зусиль на вихідних, вчитися в ту сферу, яка тобі подобається, розвиватись, покращувати свої скіли, щоб максимально швидко підняти рівень свого доходу. Другий пункт – це зазвичай через що люди кидаються? Через бажання швидких результатів. Люди не хочуть чекати довго, це треба зрозуміти. А коли ти починаєш якусь справу, треба розуміти, що це довгострокова перспектива. Люди кидаються нових задач, які вони взяли собі, тільки через те, що вони хочуть швидких результатів. Я розумів, що я не отримую роботу швидко. От ти приходиш в IT-сферу, та ти розумієш, що ти не отримаєш там 3 тисячі, 5 тисяч доларів одразу. Тобі треба стати неабияким професіоналом, дорости до цього, щоб заробляти ці гроші. І коли людина каже, ой, він там, що там клацати в комп'ютері? Ти стань професіоналом в тій сфері, від'їбаш, вибачте за слово, 3-5 років нормально, да? І тоді ти зрозумієш, які це зусилля, щоб заробляти ці гроші. Тобто в будь-якій сфері потрібно прикладати зусиль, щоб ти вийшов на інший рівень. Без цього це просто нереально. Розумієш? Це базова річ. А не чекати швидких результатів після того, як ти почав. Для того, щоб не кинути, треба ділити свої великі задачі на підзадачі і кожну підзадачу ділити на покроковий план дій. От коли ти виконав одну підзадачу, конкретний покроковий план дій, ти йдеш собі в заклад, винагороджуєш себе, дофамінове закріплення в голові, і ти вже позитивно готуєш себе до наступної підзадачі, яку ти будеш реалізовувати. І як тільки ти ті всі підзадачки докупи складеш, виконані, в тебе буде реалізована ціль, до якої ти так довго йшов.
Тому це дуже ключова річ. Ну і пункт номер 3 – це те, що я постійно виконую, це є план мінімум і план максимум. Що означає це? План мінімум – це те, що ти повинен зробити, як би ти цього не хотів, ти через коліно самодисципліною себе ламаєш. Тобто ти розумієш, що та це буде не найкраща якість, та це буде ну, не та, як я хочу, але я це зробив. Тобто це стосується, припустимо, відвідування залу або виставлення контенту. Та? Ти розумієш, що от в мене план мінімум – це один ролик в тиждень. Це план мінімум, який я повинен виконати. Що б не сталося, я повинен напрягтися, взяти себе в руки і створити цей контент. Так само це зв'язано з залом. Я розумію, що я повинен піти в зал тричі в тиждень. Важко, не важко, це нікого не цікавить. Тричі в тиждень. Можу на доріжці походити, можу легенько поприсідати. Це не важливо. Сам факт того, що ти маєш план мінімум, це вже веде до того, що ти будеш це робити. Бо план максимум, наприклад, для мене це 2-3 відео в тиждень. Та? План максимум для мене це в залі там 4-5 разів в тиждень сходити. І ти так виписуєш свій план максимум, план мінімум по різних сферах життя. І, ребятки, воно так круто працює. Я по собі це зрозумів, що це нереально крута штука. Тому що коли в тебе є енергія, в нас є фази, коли ми готові працювати багато, і є фази, коли ми готові працювати мало. От коли тебе пре, коли ти готовий працювати багато, треба виконувати план максимум. Та? Виконувати план максимум, чим більше, тим краще. От коли в тебе йде занепад, коли в тебе йде дофамінова яма, тоді треба виконувати план мінімум. Якби ти цього не хотів, треба заставляти себе, дисциплінуючи, виконувати той план мінімум, тому що згодом наступить план максимум, і ти будеш собі дякувати за те, що ти не пропустив цей план мінімум, що ти його реалізував. Отак росте самооцінка, так росте самоповага до себе. Коли ти починаєш робити те, що ти не хотів, а потім ти, пройшовши довгий період часу, ти дивишся і ти думаєш: боже, який я красава. Дякую собі за це, що я не здався. Дякую собі за те, що я такий сильний. Це дуже важливі речі. Друзі, я великий вам вдячний за цей перегляд. Поділіться своєю думкою в коментарях, що ви думаєте щодо цього. Я впевнений, що якщо ви застосуєте хоча б один з пунктів з цього, воно допоможе вам продвинути себе в житті, покращити якість свого життя. Тому не забувайте про фонди. Фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Я дякую нашим ЗСУ, хлопцям і дівчатам, які боронять нас, дають нам той рівень життя, ту зону комфорту для того, щоб ми могли продовжувати жити тим мирним життям, наскільки це можливо. Дякую їм за це. Не забувайте донатити. Завжди одна гривня краще, ніж нічого. Постійність зусиль на довгій дистанції дає шалений результат. Те саме і тут. Будете постійно донатити, це наблизить нашу перемогу. Не забувайте про це. Я вам дякую. Я міцно вас обняв. Працюємо далі. Слава Україні!